Вітаю вас на каналі Медитація спокою. У просторі, де немає поспіху, де все, що важить, це дихання, мить і ваше внутрішнє світло. Сьогодні ми вирушимо у тиху подорож до місця, де думки сповільнюються, а тривоги розчиняються у хвилях спокою. У цій медитації ви зможете дозволити собі просто бути, без планів, без контролю. Для початку знайдіть зручне положення, лежачи або сидячи. Відчуйте опору під тілом. Зробіть м'який глибокий вдих і повільний звільняючий видих. Відчуйте, як разом із видихом день поступово залишає ваше тіло. Втома розчиняється, мов сіль у воді, залишається тільки тиша, і ви у центрі цієї тиші. Тепер перенесіть увагу до своїх стоп. Уявіть, що вони торкаються теплого піску. Кожна піщинка м'яка, ніжна, підтримує вас. Відчуйте, як розслаблення повільно піднімається вгору, до литок, колін, стегон. Ваші ноги стають важкими і спокійними. Зробіть вдих і видих, звільняючи напруження. Зверніть увагу на свій живіт.
Дозвольте повітрю наповнити вас зсередини. Грудна клітка піднімається і опускається в ритмі моря. Плечі спускаються, розслабляються, руки стають м'якими, легкими, немов зануреними у теплу воду. Обличчя розслаблене, щелепа м'яка, очі спокійно заплющені. Ви дозволяєте собі просто відпустити все. Тепер зосередьтесь на диханні. Вдихайте спокій і видихайте тривогу. З кожним вдихом у вас входить світло, ясність, гармонія. З кожним видихом відходить усе зайве, турботи, думки, сумніви. Якщо якісь думки все ж приходять, не намагайтесь їх зупинити. Просто дозвольте їм плисти повз вас, як хмари над морем. Ви не думки, ви не хвилі, що рухаються. Ви спокійна глибина під ними. Уявіть, що ви стоїте на березі моря. Вечір. Сонце низько торкається горизонту.
Повітря тепле, наповнене ароматом солі, іскорками світла на хвилях. Ви робите крок по м'якому піску і відчуваєте, як із кожним рухом ваші думки стають легшими. Море спокійне, кожна хвиля – це подих Всесвіту, і ви дихаєте разом із ним. Удалині видно м'яке світло, тепле, мов полум'я свічки. Ви повільно йдете до нього. З кожним кроком світло наближається. Воно не осліплює, а огортає вас. Це світло вашого власного спокою. Воно входить в груди, розливається по всьому тілу, зігріває серце, розчиняє тривогу, страх, сум. Ви відчуваєте гармонію, ніби повернулися додому. Тут немає ні часу, ні думок, є тільки тиша, море і м'яке світло, що дихає разом із вами.
Тепер залишайтесь у цьому спокої. Не намагайтесь заснути. Просто дозвольте сну прийти самостійно. Ваше тіло відпочиває, ваш розум заспокоївся. Ви у безпечному просторі. Ви у світлі, що обіймає вас зсередини. Зробіть останній глибокий вдих і повільний звільняючий видих. І просто дозвольте собі плисти за хвилею. Хай цей спокій несе вас до глибокого, відновлюючого сну. Спокійної ночі! Хай ваш сон буде легким, теплим і наповненим миром.